Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Перепрошую за <laughs> таку пізній вихід в ефір, але е, треба було трішки приділити час і сім'ї. Тому, е, хто вже е, пішов відпочивати, е, можливо, якщо буде бажання, послухає це завтра, наше читання, а ми з вами, хто приєднається, трішки по все ж таки почитаємо. Невелике сьогодні послання, читалось за богослужінням. Послання, перше, перше послання апостола Павла до Тимофія. В принципі, тут і <clears throat> великої такої змістовної нагрузки воно не має. Таке легке, я би сказав, легкий уривок. Тобто, давайте одразу і перейдемо. Сину Тимофію, слово це вірне і всякого прийняття достойне. Для цього ми і працюємо, а так, слово це вірне і всякого прийняття достойне. Тобто те, що апостол Павло вчить, повчає апостол Тимофія, він говорить, що це є істина, ну, тобто це вірно, дотримуйся цього, і всі, всі мають це прийняти. Не, тобто ці слова стосуються не тільки самого Тимофія, але і інших християн, <clears throat> щоб вони якби були в курсі е, усього. Для цього ми і працюємо, і ганьбу терпимо, бо поклали надію на Бога Живого, який є Спасителем усіх людей, а особливо вірних. Е, виходить, що е, християни, ну тобто ганьбу терпимо е, і працюємо, тобто де християни мають перед собою певні завдання і певні випробування, звісно, в силу того, що вони стали християнами, є і певні випробування. Одну секунду, не включив ще ліхтарі інші. Тож, а, а, так. Але чому апостол Павло говорить саме, що ми маємо поклали надію на Бога Живого? Чому він, який є Спасителем усіх людей, особливо вірних? Чому апостол Павло на цьому робить такий акцент? Ну, тобто ми терпимо, ми працюємо, але все це якби заради Бога і з його допомогою. Тому що, вірогідніше за все, деякі християни, вони почали покладати, покладатися лише на свої зусилля. І що якщо вони щось терплять, то о, це тільки моїми силами, я чогось досягаю, це теж тільки моїми силами. І апостол Павло просто нагадує, що все в силі Божій і все в, в його руці. І те, що вони добро роблять, і те, що вони, ну, терплять якісь випробовування.
ганьбу. <clears throat> Заповідається і навчай, ну, тобто зберігай, так як воно послання адресоване саме апостолу Павлу, ой, ой, Тимофію, апостолом Павлом, то він йому і заповідає, <laughs> заповідає це і навчай. Нехай ніхто не зневажає твою молодість, але будь взірцем для вірних у слові, в повадженні, поводженні, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті. Знову ж таки, ми, ми знаємо, що апостол Тимофій був досить молодим юнаком, тому апостол Павло ще йому е, осте, якби попереджав е, остерігатися молодих вдовиць, тому що видний жених, <laughs> напевно, вже був. І через це <clears throat> дає і інші настанови, яким він має бути. І бачите, от те, що ми спочатку сказали, слово це вірне і всякого прийняття достойне, всі мають прийняти. Заповідається і навчає, тобто в цьому всьому має бути навчені і інші християни. І отут саме настанова, яка іде нібито те, що стосується Тимофія, але це ж звучить не для Тимофія, а для інших християн. Тобто, знову ж таки, послання, яке написав апостол Павло Тимофію, він мав зачитати ще й громаді, щоб вони не зневажали його молодість. Ну, а відповідно і Тимофій мав, мав бути взірцем в повадженні, в любові, в слові, в дусі, у вірі і чистоті. Доки не прийду, приділяй увагу читанню, наставлянню і повчанню. Звісно, апостол Павло збирався прийти в Ефес, наскільки ми розуміємо. Там туди відправили Тимофія. І читання яке? Ну, звісно, не художньої літератури, не класиків, а <laughs> саме Святого Письма. Тобто його читати, вивчати, досліджувати, наставлянню, повчанню. Не занедбуй дар, що перебуває в тобі і дане тобі за пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. Тобто те, що на нього покладено на Тимофія, саме бути наглядачем за життям християнської спільноти, громади, бути, ну, виконувати пресвітерське служіння, єпископське, пресвітерське, тут якби зараз немає, тоді ще не було різниці, то апостол Павло йому каже, ну будь ретельним, тебе на це обрали. І вдруге згадує про те, що було щодо Тимофія певне пророцтво. Яке, від кого? Самому Тимофію, чи Павлу, чи комусь з пророків. І вони говорили про Тимофія, невідомо нам. Ну, от. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб поступ твій для всіх був очевидним. Ну, тобто, те, що він робить, щоб е, ну, бути щирим, відкритим. Е, не зовсім, правда, зрозумів цю фразу, щоб поступ твій був для всіх очевидним. Ну, але піклуватися про те, що покладено на нього. Це, це якби нам зрозуміло, що апостол Тимофій має піклуватися.
е, за тими обов'язками, які на нього були покладені. Такий невеличкий сьогодні уривочок, через це, в принципі, ми його вже і прочитали, і по... проговорили. Що ж, тоді пропоную не затримуватися і одразу перейти до молитви за Україну, і, я думаю, можна відходити до сну. Що ж, а... <clears throat> зараз відкриваю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. <clears throat> Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і очікуєш кожне, і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають, прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших. Дай нам справді бути народом Твоїм, молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї Святої Церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, у цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир народу нашому, оберігай нас від усякої, усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Захисти наших воїнів, захисників та оберігай їх і поверни їх в домівки до своїх рідних та близьких. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх, подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного з'єднані вірою, союзом любові йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокої живучи приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Що ж, бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Не забувайте підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах та е, підписками. Це все дуже важливо. Також ви можете підтримати нас донатами, а канал, і або ставши постійним спонсором на Ютубі. Дякую, що ви <laughs> в ефірі були разом з, що ми були всі разом в ефірі. Що ж, до зустрічі завтра. Сподіваюсь, завтра ми продовжуємо, до речі, читати перше послання апостола Петра Соборне. І ну, будемо далі пізнавати, що ж апостол Петро чому навчав, до чого закликав, в чому наставляв. До зустрічі завтра, до побачення. Боже, Боже бережи.